Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Називається воно «Метелик». Метелик – це легка яскрава комаха з великими кольоровими крильцями. Він народжується з маленької гусениці, яка перетворюється на лялечку, а з неї з'являється гарний метелик. Метелики люблять квіти. Вони п'ють з них солодкий сік, нектар. Вони літають легко й тихо, наче танцюють у повітрі. Метелики бувають різних кольорів – жовті, білі, сині, помаранчеві. Це справжня окраса літа. Зараз будемо малювати з вами метелика. Нам знадобиться білий аркуш паперу, складений навпіл. Ось так. Фарби чорна, зелена, червона, стаканчик з водичкою та пензлик. Ви можете взяти інші фарби, які вам подобаються. Беремо пензлик, мочуємо у водичку. Беремо спочатку червону фарбу. Будемо малювати крильця нашому метелику. Ось так. Намалювали та добре, добре зафарбовуємо. Трошки водички. Так, є у нас червоне крильця. Помили добре пензлик. Беремо зелену фарбу. І будемо малювати крильце трохи менше зеленою фарбою. І теж добре ось так от зафарбували. Так, тепер беремо наш аркуш паперу та складаємо його навпіл. І добре долонькою придавлюємо. Ось так от. Тепер розгортаємо. Подивіться, яка у нас краса вийшла. І починаємо домальовувати нашого метелика. Нам треба це крило зафарбувати рівномірно. Ось подивіться, ось такий метелик у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!